Цей день настав. Сьогодні ми будемо організовувати мої книжкові полички і навіть додамо туди колекційні британські та американські видання, які постійно стояли в коробці. Спочатку те, що я роблю, це звільняю всі полиці, тому що це було дуже тяжко, бо за цей весь період там накопились не тільки книжки, а й різне сміття, різні, різні інші предмети, і тому це був такий довгий <laughs> процес. Я думаю, що за цей процес я встигла навіть трішечки підкачати свої руки. Далі кожну поличку я протерла і почала відкривати свої супер-мега класні бокси, розкладати книжечки. Першу поличку я вирішила зробити, знаєте, з кольоровими зрізами. Я тут все чергувала, це виявилося як пазли, все намагалась зробити по зросту. Друга поличка у мене буде з фентезі романами, верхня поличка буде з прикладною літературою, тобто з психологією, саморозвитку. Нижча поличка буде з українською літературою та історичними творами, ще нижча поличка з романами. І остання поличка з різними творами, які не влізли на попередні, тобто історичні, фантастика і так далі. І ось такий результат у мене вийшов. Зараз я вам поближче покажу кожну поличку вже прикрашену, е, з різними такими декораціями в стилі тієї полички, на мою думку. Мені дуже подобається результат. Тепер на них набагато приємніше дивитися і відчуваєш себе в казці.